Століття протистояння з поріддям Золотої Орди, криваве багно монгольського рабства, а не груба слава норманської епохи, є колискою Московії. Сучасна ж Росія є лише метаморфозою Московії. Стадо убивць, ґвалтівників, руйнівників, крадіїв і збоченців, яке наразі називає себе прикметником «русскіє», розуміє лише силу та зупиняється тоді, коли добряче отримає по рогах. Дванадцятий рік російсько-української війни, яка розпочалась двадцятого лютого дві тисячі чотирнадцятого року. Тридцять шостий місяць з початку широкомасштабного вторгнення російських нацистів в Україну. Загальні бойові втрати рашистських окупантів з двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року по двадцять третє лютого дві тисячі двадцять п'ятого року орієнтовно склали: особового складу приблизно вісімсот шістдесят сім тисяч сто вісімдесят особин за добу, одна тисяча сто вісімдесят, танків десять тисяч сто шістдесят вісім одиниць за добу, сім, бойових броньованих машин двадцять одна тисяча сто п'ятдесят одна одиниця за добу, дванадцять, артилерійських систем двадцять три тисячі п'ятсот вісімдесят дві одиниці за добу, п'ятдесят чотири, реактивних систем залпового вогню одна тисяча двісті дев'яносто шість одиниць за добу, одна, засобів протиповітряної оборони одна тисяча вісімдесят одна одиниця за добу, одна, літаків триста сімдесят одиниць, гелікоптерів триста тридцять одна одиниця, безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня двадцять шість тисяч чотириста двадцять вісім одиниць за добу, сто сімнадцять, крилатих ракет три тисячі шістдесят чотири одиниці, кораблів катерів двадцять вісім одиниць, підводних човнів одна одиниця, автомобільної техніки та автоцистерн тридцять вісім тисяч триста тридцять чотири одиниці за добу, дев'яносто одна, спеціальної техніки три тисячі сімсот п'ятдесят сім одиниць за добу, три. Дані уточнюються.
Не так, не так. Welcome to Ukraine, сука!